Того часу Ісус сказав юдеям: «Якщо я свідчу сам про себе, то моє свідчення неправдиве. Є інший, хто свідчить про мене, і знаю, що свідчення, яким він свідчить про мене, істинне. Ви посилали до Йоана, і він засвідчив істину. Я ж не від людини приймаю свідчення, але кажу це для того, щоб ви були спасенні. Він був світильником, який горів і світив. Ви ж хотіли порадуватися на якийсь час у його світлі. Я ж маю свідчення більше, ніж свідчення Йоана. Адже діла, які дав мені Отець, щоб я їх довершив, самі діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, Він сам засвідчив про мене. А ви ані голосу Його ніколи не чули, ані виду Його не бачили, і не маєте Його слова, яке перебувало б у вас. Тому що тому, кого Він послав, ви не вірите. Дослідіть Писання, адже ви думаєте в них мати вічне життя. Саме вони і свідчать про мене, та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Слави від людей я не приймаю, але знаю вас, що Божої любові ви не маєте в собі. Я прийшов у ім'я мого Отця, і ви не приймаєте мене. Якщо би інший прийшов у своє ім'я, того ви приймаєте. Як можете ви повірити, коли приймаєте один від одного славу, а слави, що від єдиного Бога, не шукаєте?
Не думайте, що я буду оскаржувати вас перед Отцем. Є той, хто звинувачує, Мойсей, на якого ви звірились. Бо коли б ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені. Адже про мене він написав: якщо ж Писанням ви не вірите, то як моїм повірите словам? Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогоднішній фрагмент є продовженням вчорашнього. І тут ми чуємо досить серйозні речі, які розповідають, як я про те вчора згадував, про сотеріологію, наука про спасіння, наука теж про остаточні речі, які нас чекають. І тут Ісус звертається до своїх слухачів, які його вперто і відверто не хочуть слухати. Тому що в Мойсея було написано так, а ти кажеш так. Було сказано тоді так-то, а ти от кажеш так-то. Те, що ти говориш, воно не сходиться з тим, до чого ми звикли раніше. Те, що кажеш ти, воно суперечить всьому тому, що ми чули раніше. І вони весь час намагаються, як опоненти Ісуса, якось і підловити його на слові, і одночасно це підловлення на слові дати як виправдання, а чому ж вони його не чують, чому ж вони живуть по-своєму, чому ж вони його не приймають. Ісус натомість, в свою чергу, їм пояснює, що ні, я продовжую те, що було сказано раніше. Я доповнюю те, що сказав Мойсей. Я не заперечую його вчення. Не ставте в противагу мене йому і навпаки. Не робіть нас ворогами, не треба нас збивати лобами. Я пояснюю, що він мав на увазі, але я також вам пояснюю, як воно має бути ще краще. Іншими словами, вони не мали доброї волі. Вони були, як далі Ісус теж висловлюється, як вередливі діти, яким то грається веселою, вони не сміються, то грається сумною, вони теж не хочуть плакати. Весь час шукають причини, що б таке зробити, щоб Ісуса не слухати і не чути. А Він їм пояснює, що ні, якщо ви посилаєтеся на старий заповіт, якщо ви посилаєтеся на Мойсея, то Мойсей вас буде і судити. Дорогі друзі, спробуємо це перекласти на наше з вами зараз розуміння, тому що я дуже сильно сумніваюся, що багато хто з нас буде, наприклад, я не знаю, там, зустрічатися з якимось прихильниками старого заповіту, ну хоча б там з ортодоксальними євреями, і вести з ними якісь суперечки на цю тему, щось їм доводити, махати пальцем чи щось подібне. Думаю, що ні. Думаю, що набагато частіше нам з вами доведеться зустрітися із людьми, які будуть казати про те, що там нам християнство не потрібно, тому що воно, ну і там назветься кілька, як то кажеться, чергових причин, чому воно не підходить. І ті люди скажуть, ну не можуть же ж ті люди сказати, що вони абсолютно безвідповідальні, аморальні виродки. І тому, <laughs> звісно, завжди люди будуть намагатися себе якось виправдати і сказати, що ну але я ж то живу по совісті. Гаразд, по совісті, добре, давай розберемося, як то воно є по совісті. І дивлячись, наприклад, на якісь психологічні дослідження, на якісь експерименти, можна дуже швидко дійти до висновку, що людина, яка керується, як люди дуже часто кажуть, виключно своєю совістю і своєю правотою, своєю правильністю, в результаті це все зводиться до того, що якщо мені щось добре, то це дорівнює добре взагалі, ну неважливо, що іншим це не добре, але це вже таке. А натомість, якщо хтось мені буде щось робити недобре, то це, що мені недобре, оголошується недобрим взагалі. Тобто така собі трошки вибіркова етика, яка залежить від того, хто де сидить. Колись вам пригадував приказку польською мовою: пункт відзення залежить від пункту сидзення. Ну, тобто, де сидиш, звідти й видно. І виявляється, що тут справедливості в тому мало, тому що одного разу, коли мені вигідно, це, звісно ж, вигідно, але іншого разу, коли приходить якась сильніша людина, якій буде щось вигідно, те, що мені не вигідно, то я вже не маю до чого відкликатися, тому що якщо такими нормами якби є совість, то ну, все ж по совісті. Ну так, але ця совість вибіркова. Ця совість лише для когось. <laughs> Для мене ні. То тоді як? А тоді виходить ніяк. Кожен залишається своїми інтересами. Друзі, чому я зараз згадую саме про цю совість? Тому що вона, як люди дуже часто жартують на цю тему, кажуть, що розтяжима штука, тому що ось ця ситуативна етика, вона заганяє людей просто в право сильнішого, закон сильнішого. От хто сильніший, той і правий, от і все. Але так не має бути. Людина, яка ходить під совістю, мала би відкликатися до тієї совісті. Іншими словами, людина, яка живе по совісті, обирає по совісті, навіть якщо це всупереч її інтересам.
Але, ну як, це ж моя совість, а сам з собою я вмію домовитися. Тут ми експерти, тут ми вміємо найкраще. Подивімося ще на інший аспект. В сьогоднішньому фрагменті Ісус, відсилаючись до Мойсея, іншими словами, звертає увагу на дуже важливий аспект. Ні в кого з нас не буде такої ситуації, що ми постанемо перед Божим лицем, а всі ми постанемо перед Божим лицем. Всі як один. І ті, що хочуть, і ті, що цього не хочуть. І всі ми, коли будемо відповідати, не буде чогось такого, знаєте, як на якомусь іспиті, умовно кажучи, коли треба було прочитати, нехай буде 8 томів повного зібрання творів там якогось письменника, і у нас, не було можливості дійти в бібліотеку і прочитати такий-то твір. Ну, не було, ну от розхапали, поки пішов, вже все не було. Розповім вам таку ситуацію, що коли семінарист вчиться в семінарії, то це такі дуже неприродні обставини цього навчання. Неприродні в плані, що жодні студенти не мають таких вигідних умов. І цих вигідних умов є маса. Ну, по-перше, це те, що ти завжди знаєш, де буде лекція. Викладач може не знати, де буде лекція, а от студенти завжди знають, <laughs> де вона буде. Далі є повний пансіон. Студент не мусить переживати, що от якщо він десь там кудись поїде, ну то вже, умовно кажучи, на булочку, яка складає 80% його раціону на день, вже йому там не вистачить. Ще інша річ в плані навчання, дуже така вигідна в семінарії, це те, що ніколи не треба переживати за те, а з чого ти будеш вчити. Тому що або тобі надають літературу в достатній кількості, або в тебе є лекції, на яких ти присутній, ну хіба що, не знаю, хвороба якась схопила. І в тебе спитаються те, що було на лекціях, чи в тій самій заданій літературі, яка тобі надана. Натомість, зазвичай в університетах, ну хоча б як було в Любліні, чому я так порівнюю один навчальний заклад і інший, тому що на початку навчального року був поданий список літератури. Поки прийшовся з університету в бібліотеку, то виявляється, що тієї літератури заданої вже давно немає, і потрібно дуже сильно було старатися, щоб врвати ту чи іншу книжку, щоб її прочитати, щоб підготуватися до там заліку, іспиту. І історія закінчувалася дуже часто тим, що треба було або перефотографовувати, ще тоді на мобільні телефони такі досить простенькі кнопочні, або якось там перексеровувати, що теж заборонялося. І це було складно робити. І найчастіше історія виглядала таким чином, що перексеровували з перексерованих матеріалів. Ясно, що якість ну, дуже часто могла бажати кращого, тому що десь там були якісь змазані речі, було ще щось. Але в будь-якому разі треба було поборотися за доступність тієї самої літератури. Так от, навіщо я зараз про це все розповідаю? Тому що, дорогі друзі, не буде у нас з вами такої ситуації, що ми постанемо перед Боже обличчя, буде суд, а він буде, і ми скажемо: Боже, вибачай, я не знав моральних норм. Не знав. От всі люди знали, а я стояв у черзі за книжкою, в якій ці норми описані, і не дочитав. Я не знав. Тому дуже би хотів прочитати, ну просто так хотів дізнатися, як жити, і дізнатися, як не жити, що от просто, ну, на очі не бачив, спати не міг, просто-напросто от протягом всього свого життя от хотів добитися і не добився. Друзі, такого не буде. Але увага! Часом духовність, яка має певні патологічні аспекти, я сподіваюся, ви у нас на каналі дивилися відеоролик під назвою «Патологія духовності». Це огляд прекрасної книжки, яка вийшла у видавництві «Свічадо», здається, роки 2-3 тому, яка розповідає про різні патології. Рекомендую почитати, хто би шукав, щоб почитати, то почитайте саме ось цю книжку «Патологія духовності», так вона називається. Так от, і ця патологічність полягає на тому, що не всі люди знають Боже навчання, не всі люди можуть дізнатися, як знайти Бога, не всі люди знають відповідні правильні знання. І, друзі, сум цієї історії полягає в тому, що ця історія під назвою гнозис чи гностицизм, вона ще походить з перших століть християнства. І тоді була оголошена як єресь, як невідповідність християнського вчення. Але тим не менш, час по часу, десь там спілкуючись з різними патологічними ситуаціями, на превеликий жаль, інколи з таким стикаюся, я бачу, що в людей той самий гностицизм живе досі. І люди досі хочуть знайти тільки якусь правильну інформацію, тому що тільки правильна інформація, тільки правильна книжка, тільки, не знаю, якийсь там правильний проповідник може правильно сказати, як йти правильно за Богом. Ісус Христос каже: ні, от ти знав, що це правда. Ти знав, що це по совісті. Ну, я тебе за це і спитаюся. Ти не знав, що це правда? Ну, я тебе буду судити по тому, що ти знав. Там ніхто не скаже, я не зміг сксерувати, я не достоявся в черзі, я не довідався, яка правильна молитва, і того все життя не молився, бо от все було, а от правильної молитви не було. Дорогі друзі, Мойсей, до якого сьогодні відкликається Ісус, Про Мойсея сьогодні розповідається в першому читанні. Послухаймо його. З книги «Вихід». Тими днями Господь сказав Мойсеєві: «Іди притьмом униз, бо згрішив народ твій, який ти вивів з єгипетської землі. Занадто скоро звернули вони з шляху, який я вказав їм. Зробили собі литого тельця». Тут зараз зупинимося. По-перше, спустися в долину. Мойсей знаходиться на горі, там спілкується з Богом. Ця історія, цей спосіб спілкування в Бога з Мойсеєм тривав, напевно, від того моменту, коли він побачив палаючий кущ. І відтоді Мойсей навчився на самотності, на вершині гори знаходити спілкування з Богом. І спустися. Спустися – це теж таке певне порівняння, про яке ми з вами неодноразово читаємо в Ісуса, як він там спустився в Єрихон. Спуститися – це означає опинитися в місці, де моральні принципи, норми такі трошки знижені, стесані, грубіші. Місце гріха. Занадто скоро вони звернули шляху. <clears throat> Чи може людина згрішити запізно? Виявляється, що запізно ми згрішити не можемо, як правило, ми грішимо зарано. Яким чином це може відбутися? Ну, наприклад, одразу після сповіді. Була сповідь, був іспит совісті, було рішення більше не грішити, було рішення виконати покуту, було рішення поборотися з собою. І тут людина раз і одразу до того ж самого. Занадто скоро. Господь Бог має докір, що так бути не повинно, не може людина занадто скоро, має покаятися. Зробили собі литого тельця, поклонились перед ним, принесли жертву, то й кажуть, чому люди постійно людей тягне до якогось литого тельця, до якогось зображення, до якогось болвана, до якогось амулета. Тому що Господь Бог Яхве, він якийсь такий складний, він десь там в писаннях, він подає якісь норми, ті норми треба виконувати, це треба робити. А тут просто торкнувся до якогось амулета, торкнувся до якоїсь жабки, маєш собі якогось там ідола, десь там чи на ланцюжок його вчепив, чи десь там поставив собі його в свій гаманець з документами чи з грішми, і все. І тепер вже тобі має щастити. Або там правильно десь там копійки розкидав, або ще скільки тих різних забобонів є, тут кінця краю їм немає, щоб це все описувати. Але люди до цього тягнуться, і чим примітивніше і дурніше буде ця річ, тим більше людей буде до цього тягнути. Чому? Тому що тут просто щось посипав, тут зробив, тут щось поставив, і воно вже якби працює.
А натомість віра в Бога вимагає включення розуму, вимагає включення волі, вимагає включення любові, вчинку. Це набагато складніше, і тому так люди будуть грішити цими примітивними речами, і це дуже сумно, хоча дуже примітивно. Зробили собі литого тельця, поклонились перед ним, принесли йому жертву, та й кажуть: ось Бог твій, Ізраїлю, який вивів тебе з єгипетської землі. Справді, євреї поклонялися, євреї поклонялися єгипетському божку. Якщо я не помиляюся, то це був божок під назвою Ра. І він же відповідав за плодючість, за багатство, за добробут. І тому вони хотіли поклонятися йому, тому що хотіли вони, ну, як ми читаємо далі, вся історія Мойсея і вибраного народу, це історія про те, що вони хотіли, щоб їм було що їсти, щоб їм було що пити і щоб їм було безпечно. Тобто, ще раз, коли ми сприймаємо Бога як того, хто нам має дати добробут, безпеку, спокій, психологічний, там, матеріальний комфорт, значить ми сприймаємо Бога виключно як ідола. Тому що Він тоді нам має служити, не ми маємо його слухати, а Він нам має служити. Тому, насправді, це питання, ох, як не розкрите в християнському проповідуванні, тому що, як правило, йдеться про це дуже часто. І говорить далі Господь до Мойсея: «Дивлюсь я на цей народ і бачу, що цей народ твердошиїй». Ця фраза повторюється чи не найчастіше і є образом людей, які не хочуть каятися, людей, які глухі до голосу Господа Бога. Тож тепер полиши мене, нехай запалає мій гнів на них та винищу їх, з тебе ж виведу народ великий. Пам'ятаєте історію з Содомом і Гоморою, де народ був винищений, пам'ятаєте історію з винищенням світу потопом. Господь Бог бачить, що люди, яких постійно зносить на обочину, люди, які постійно обирають гріх, такі люди далі не здатні служити Богу, не здатні слухати Бога. Тому Господь Бог дивиться, що цей проєкт пора завершувати, потрібно розпочинати новий, і починаються торги. Та Мойсей благав Господа Бога свого, кажучи: навіщо, Господи, палатиме гнів твій на народ твій, який ти вивів з землі єгипетської потужною силою і міцною рукою? Навіщо мали б єгиптяни говорити, ну, встидно від людей, що називається. На лихо вивів він їх, щоб повбивати їх у горах та вигубити їх з лиця землі. Взагалі, історія того, що вони вийшли і пішли десь там собі в пустелю, ну, вона виглядала як самовбивство. Не тільки самовбивством виглядало їхнє мандрування в води Червоного моря, коли море розтеклося і вони йдуть. Ну, воно ж може назад зійтися, що сталося для єгиптян, а не для євреїв. Але їхня вся історія виглядає такою історія шибайголів. Люди, які ризикують, люди, які йдуть, щоб вижити в місця, де вижити шансів ніяких немає, вони постійно ризикують. Але, як бачимо, їм в тому ризику заносить на те, щоб якби і бачать чудеса, і Богу одночасно не служать, не слухають, постійно зносить їх десь там на сторону. Вони немов би люди, які мають діряві вуха, в одне залетіло, в інше вилетіло. Відверни лютість обурення Твого та зміни гнів на милість супроти Твого народу. Згадай Авраама, Ісака й Ізраїля, слуг Твоїх, яким ти клявся самим собою цими словами. Розмножу ваше потомство, як зорі небесні, і всю ту землю, яку я обіцяв, дам нащадкам нашим у віковічну посілість. І відвернув Бог те лихо, що надумав був навести на свій народ. І дяка Богу, що лихо було відвернено. Але сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на те, що Ісус посилається на Мойсея. Але якщо ми читаємо про Мойсея, то історія з Мойсеєм не була такою кольоровою чи такою радісною, тому що він також постійно намагається людям донести Божу ідею, а вони його теж не сприймають, вони теж роблять своє. Тобто, ще раз, фарисеї, схиляючись, відкликаючись до Мойсея, хочуть представити минуле, якого не існувало насправді. Тому що в минулому люди теж Бога не слухали. І зараз, коли є Ісус, коли Ісус до них промовляє, їм хоче представити повноту, ну бо ми більше вже не можемо ніколи отримати, і людство ніколи не отримає повноти знань, інформації про Бога такими, яким це передав сам Господь Ісус Христос через своє втілення. Але й його вони слухати не хочуть. Чому? Тому що і раніше не слухали. Проблема тут не в Мойсеї, проблема тут не в Ісусі, проблема тут в слухачах, які кажуть, що ні, нам не підходить, нам не підходить, тому що от ми там Мойсея притримуємося. Та не притримуєтеся ви Мойсея. І так само за часів Мойсея теж не притримувалися, тому що так само хотіли поклонятися якимось ідолам. Що це все, дорогі друзі, для нас з вами означає? Кожного разу, коли ми будемо думати, що Бог від нас хоче чогось незрозумілого, відганяємо від себе цю думку. Це спокуса. Вона не є від Бога. Тому що Господь Бог кожного провадить, кожному пояснює. Настільки, наскільки людина може зрозуміти, затямити, усвідомити. Тому будьмо тут щирими.
Ми знаємо, що треба зробити, і наша проблема не в тому, що не знаємо, наша проблема в тому, що не хочемо. І наступна справа – судити Господь Бог нас буде також з того, що ми з вами пізнали. Тому не намагаємося десь там перекласти на когось іншого відповідальність, як то діти в школі, і «а ми не знали, а нам нічого не задавали, а нам ніхто нічого не говорив». Ні, все ми знаємо, все ми розуміємо. До кожного Господь Бог достукується і промовляє. Чи до нас з вами, які кожен день читаємо Слово Боже і пояснення до нього, чи до людей, які в руки ніколи Святого Писання не брали і скажуть, що «а я живу по своїй совісті», по совісті живеш, добре, скаже Господь Бог. Давай подивимося, як ти там жив по совісті. Хоч по совісті, по справедливості, буде тобі і по совісті, і по справедливості. Відкриймо наші серця, не будьмо тугошиями чи не будьмо діряво-вухими. Уважно слухаймо Господа Бога і не намагаємося його виставити як <clears throat> викладач, який має прийняти предмет, але його можна якось обманути. Так не має бути. Дорогі друзі, бажаю вам мирного дня, бажаю вам вміння і бажання приймати Боже Слово до себе. Зі своєї черги прошу вас помолитися за мене. Наступних кілька днів я буду провадити реколекції. Якщо за мене помолитися, ну, наприклад, хоча б «Радуйся, Марія», то я вам буду вдячний, щоб я міг промовити до людей, до яких промовлятиму, а ті люди, щоб вони хотіли справді почути через мене Господа Бога. То буду вам за це вдячний. Чи протягом наступних кількох днів будуть проповіді, то я мушу вам з рукою на серці сказати, що не знаю, чи в мене буде така фізична можливість. Буду намагатися, а як вийде, то побачимо завтра зранку. В будь-якому разі, дякую вам, що дивилися сьогодні також, хоча з деякими нюансами. Натомість, дякую всім тим, хто підписується на спонсорство на YouTube або підтримує будь-яким іншим чином. Це дає нашій всій редакції, всім нашим працівникам можливість працювати далі. Велика вам подяка. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного вам дня.
Credo in unum Deum.